Слава Богу, браття і сестри. Він є живий. Амінь. Бог є живий, і ми відчуваємо це тоді, коли ми що? Коли ми сидимо довольні, щасливі. Ні, ми відчуваємо тоді, коли ми в якихось переживаннях. Коли ми бачимо відповідь Божу, коли ми бачимо руку Божу, коли ми бачимо, як Бог чує нашу молитву, ми тоді бачимо, що Бог є живий, що Він любить нас, що Він не, російське таке слово, не безразлічний до нас. Бо Бог післав свого Сина для того, щоб спасти кожного грішника. Бог хоче сьогодні, щоб кожен з нас ми жили і перебували в ньому, і відчували його присутність. Мені випала така честь знову привести вас до молитви, браття і сестри. І перш за все я хотів би подякувати вам, подякувати за ваші молитви, за те, що ви молитесь, несете на руках молитви всіх братів і сестер, в частності і мене. І я вам скажу, що Бог чує ваші молитви. Бог береже, Бог дає сили, Бог провадить і Бог допомагає, тому що найбільша перемога, вона тут. Найбільша перемога, вона звершається в домі молитви. Найбільша перемога звершається на колінах. Найбільша перемога, вона звершається, коли ми взиваємо до Бога. Найбільша перемога Ісуса Христа була в Гефсиманському саду, коли Він молився до свого Бога, до свого Батька. І тоді вже на Голгофському хресті Він вже мав ту силу казати: прости їм, Отче, бо не знають, що вони роблять. Пам'ятаєте історію, коли народ єврейський, вони воювали проти Амалика, зійшов на гору Мойсей і молився. І Слово Боже пише нам про те, що коли Мойсея були підняті руки, тоді перемагав народ Божий. Але коли руки опускалися, перемагав ворог. Здавалось би, потрібні люди, потрібна сила, потрібна нова зброя, потрібні якісь партнери, союзники. Ні. Там потрібно було, щоб руки Мойсея були підняті доверху, до неба. І тоді приходила перемога. Коли ми з вами молимось, тоді приходить перемога в наше життя. Тоді приходить перемога, я вірю, в нашу місцевість, де ми є. Тоді приходить перемога в нашу країну. Амінь. Амінь. Бо багато може молитва праведного. Ми так часто цьому недооцінюємо. Ми так часто кажемо, ну що таке молитва? Але вона велике робить. Я хотів би з вами поділитися місцем зі Слова Божого.
Це буде книга Еклезіаста, в українському перекладі це 5 розділ, перший вірш, в російському перекладі це буде 4 розділ, 17 вірш. Всім знайомі слова, просто нагадати. «Пильнуй за ногою своєю, як до Божого дому йдеш, бо прийти, щоб послухати, це краще за жертву безглуздих, бо не знають нічого вони, окрім чинення зла». І в російському перекладі «Наблюдай за ногою твоєю, когда идешь в дом Божий, и будь готов более к слушанию, нежели к жертвоприношению, ибо они не думают, что худо делают». Ці слова ми чули не раз, ці слова ми читали не раз. І та мудра людина, яка сказала одного разу, що все, що робиться під небом, це все суєта-суєт і томлення духа, вона сказала такі слова, що коли йдеш в дом Божий, будь готовий більше до слухання, ніж до жертвоприношення. Це було звернення до тих євреїв, які мали храм Божий, які приносили жертву. Давайте уявимо собі ту картину. Іде людина, вирішила піти до дому Божого. Ви уявляєте? І Слово Боже каже, що коли єврей ішов до дому Божого, він з собою вів жертву якусь. Це жертва, і йшли там бички, овечки. Там жертва була за гріх, жертва була цілопалення, жертва була приношення, подяки і всього остального. Він ішов, але за ним ішло ще ціле майже стадо. Це треба було принести в жертву, це треба було прийти перед Боже лице. Слово Боже каже нам про те, що коли він приходив в дом Божий, що там було? Там був жертівник, на якому горів вогонь. Що могла почути та людина? Там десь різали ту овечку, там десь різали те теля, там десь палили, там десь дрова, там десь омивали, там десь варили те м'ясо. І от людина Божа, я вірю, що це сам Бог, каже, будь готовий більше до слухання, чим до жертвоприношення. Тобто, Бог каже, те, що ти приводиш з собою, приносиш, так, це є добре. Але разом з тим будь готовий почути щось. Що почути Боже? Почути оте мекання, оте бекання, оте, як зарізують тварину? Ні. Що повинна була почути людина? Почути голос Божий. Побачити, що та тварина, та кров, яка проливається, вона проливається за тебе, за твій гріх. Є заступництво, є вихід, алілуя, є прощення. Для євреїв це було так. Я не хотів би розпоширюватись, нехай Господь торкнеться вашого серця і вам проговорить. Але як сьогодні ми прийшли в Дом Божий? До чого ми себе приготовили? Ми сьогодні не ведемо жертву, ми не ведемо козля, теля, овечку. Ні, ми просто йдемо в Дом Божий, але до чого ми сьогодні з вами приготовлені? Чи приготовлені ми для того, щоб слухати?
Так, можливо, ми чуємо проповідь і кажемо, ну от той брат сказав сильну проповідь, виходячи з зібрання, той щось не дуже, той ще щось. Але не для цього я закликаю вас. Чи сьогодні в зібранні ми налаштовані для того, щоб чути голос Божий? Щоб те, що скаже Господь до тебе, до твоєї і моєї душі. Сьогодні через видиму заповідь. Що говорить до тебе Господь? Давайте глянемо в наші серця, не дивитися на братів, на сестер, хто в чому вдягнутий. Давайте глянемо на нас, які ми сьогодні прийшли перед Богом. Алілуя! Ми сьогодні так часто кажемо, ну Господи, не вкрав, не вбив, не спалив. Але давайте глянемо пильніше. А злоба, а ненависть, а заздрість, а лютість, а гнів. Давайте глянемо. Другий погляд, каже нам Слово Боже. Я процитую в російському перекладі, Павло каже до одних людей Божих і каже, взирая на начальника і совершителя віри. Сьогодні нехай наш погляд буде звернений не тільки на наше становище, але нехай погляд буде звернений і на Господа Бога. Давайте глянемо на того звершителя і начальника нашої віри, як він перетерпів хрест, як він віддав себе в жертву за нас. Окремо за тебе лилася кров на Голгофському хресті. Окремо за тебе сказав Ісус Христос на небі, я піду. Я піду. Він пішов за тебе і за мене. Він пішов для того, щоб зняти гріх, зняти те, що тебе мучить, той тягар, для того, щоб звільнити тебе від рабства гріха, алілуя, і дати нове життя, дати мир, якого зараз так не хватає і в країні, і в людях. Сьогодні Божий голос звучить до кожного з нас. Але я хотів би, щоб ми почули той голос. Тому що коли Христос ходив по землі, багато євреїв бачили чудеса, які звершав Господь Ісус. Але Господь сказав, що каже, мають вуха та не чують, мають очі та не бачать, бо закам'яніле серце. Яке наше серце сьогодні? Нехай воно сьогодні буде м'яким в цьому служінні. Нехай сьогодні Господь проговорить до наших сердець. А коли Він говорить, там вже немає відмовок, там вже немає якихось оправдань. Бо Бог бачить те, як на самому ділі є. Коли пророк прийшов в дом Єсея і вибирав царя, проглянув, о, який красивий син. Але що сказав Бог? Не дивись. Не дивись на нього, який він високий, який він красивий. Я не його вибрав, тому що Бог не дивиться на лице, Бог дивиться сьогодні на серце. Бог хоче дивитися сьогодні в нашу душу, в наше серце. Він хоче, щоб в нашому серці не залишилося жодного темного місця. Він хоче просвітити світлом своїм сьогодні кожного з нас. Давайте сьогодні будемо шукати лиця Божого. Давайте сьогодні, так як каже Слово Боже, Взивати до Нього, взивати того, що сьогодні день благоприємний, сьогодні день спасіння. Наші земні турботи, вони так часто нас тянуть, вони так часто, як от те бур'ян, в яке попадає Слово Боже і заглушається. Але сьогодні Бог хоче змінити, сьогодні хоче Бог допомогти кожному з нас, щоб ми обновились, щоб на нашому жертівнику знову і знову горів вогонь, щоб ми сьогодні могли перемагати все те, що трапляється на нашому шляху. Тому що сила де? У Бога. Одного разу сказав Бог, а двічі почув я, сказала одна людина Божа, що сила у Бога, наша сила у Бога, наша сила в молитві. Тому сьогодні будемо призивати Господнє ім'я, тому сьогодні будемо схиляти свої серця, тому сьогодні будемо обходити себе і казати: Господи, змилуйся, Господи, допоможи, щоб сьогодні пережити присутність Твою, щоб сьогодні війти в радість Твою, щоб сьогодні мир Твій наповнив наші серця, щоб сьогодні благодать Твоя робила Твою справу в нашому житті, щоб сьогодні ми мінялися, щоб сьогодні ми старалися більше і більше слідувати за Ісусом Христом, не зводячи з Нього зір, не зводячи з Нього зір і не дивлячись на цей світ, скільки зла і скільки гріха. Коли ми дивимось туди, ми втрачаємо силу. Коли ми дивимось туди, ми становимось такими теплими християнами. Але коли ми дивимось на Ісуса Христа, коли ми йдемо за Ним слідом, ми перемагаємо, ми проходимо, ми маємо силу. Сьогодні будемо взивати до Бога і молитись до Нього. Амінь.